Середина осені – найкращий час для подорожі по мальовничих перлинах Чернігівщини, коли природа насичена яскраво жовтими і червоними барвами, і золота осінь вступає у свої повноцінні права. Минулими вихідними члени Прилуцької громадської організації молодих інвалідів «Фенікс» побували у Тростянецькому дендропарку. Протягом двогодинної екскурсії особливі відвідувачі обійшли майже третину паркового ансамблю. Загалом він займає чималу територію – 204 гектари. Парк зобов'язаний своєю появою нащадку українського гетьманського роду Скоропадських Івану Михайловичу, розповідає екскурсовод Ірина.
Насадження парку – це справа його життя. Він настільки захоплюється цією діяльністю, що всі свої кошти він вкладає в закупівлю дерев, саджанців. Цікавиться деревами-екзотами. Коли парк починається насаджуватись із звичайних порід дерев, то через декілька років він починає привозити дерева-екзоти. Привозяться вони з малого розсадника під Харковом імені Каразіна, з Нікітського ботанічного саду, Риги, Санкт-Петербургу.
Особливістю парку є те, що серед величезної кількості дерев і чагарників, привезених із усіх куточків світу, розташувався невеликий гірський масив із штучними озерами.
Гірська частина парку – це близько 30 гектарів. Найвищі три гори, висота від 27 до 35 метрів. На деякі з них зараз відновлений вхід, поставлена альтаночка і можна з висоти гори оглянути територію парку. Найкращий вигляд на територію саме з висоти пташиного майже польоту відкривається рано навесні або пізно восени, коли немає листя.
Усього у Тростянці понад 400 видів дерев і чагарників. Увесь парк пронизаний стежками, які ведуть до цікавих місць. Тут є великий став, довжина якого понад кілометр. Та головна його окраса – білі лебеді, які приваблюють туристів. Екскурсія символічно завершується біля земного притулку Івана Скоропадського. Напис на могильній плиті свідчить, що цей парк був розрадою в його житті. Окрилені екскурсанти у захваті від подорожі діляться враженнями. Євгенія каже, люди з інвалідністю украй рідко виходять з дому, а тим більше на такі далекі відстані. А тут великий комфортабельний автобус, неймовірної краси місце, професійний екскурсовод та смачний обід на завершення. Все завдяки меценатам. Цей день ми ще довго будемо згадувати, каже жінка.
Очень хорошо отдохнула. Очень интересная была экскурсия. Все очень интересно. Я слушала, не перебивая. Когда постоянно сидишь дома в четырех стенах, начинается депрессия и так далее. Ни с кем не можешь поговорить, ни с кем пообщаться. Нету ни друзей, ни знакомых.
Нам дуже сподобалась екскурсія. Ми дуже вдячні за таке задоволення, яке нам Ми сьогодні отримали. Така красота, так, атмосфера така невимушена. І дітям нашим сподобалося, членам організації.
Іван прикутий до інвалідного візка. Екскурсії для нього – це щось недосяжне, про що можна тільки мріяти.
Тут дерева дуже красиві, жовтіє все. І мені дуже така природа подобається, я люблю осінь, все, як воно жовтіє.
Мені дуже подобаються екскурсії, тому що вони дуже прекрасно розвивають людину. Людина взнає багато чого цікавого і багато чого корисного.
В цьому парку дуже класно, тут дуже красиво. Я надіюся, ми ще сюди приїдемо.
Ця екскурсія згуртовує нашу організацію. Ми побули на свіжому повітрі, ми побачили екзотичні дерева. Ми під великим враженням цієї екскурсії.